Вартіс – новий SDHI-вмісний фунгіцид від АХТ. Інноваційна комбінація боскаліду та протіоконазолу забезпечує потужний захист соняшника та ріпака від склеротиніозу, фомозу та альтернаріозу. Вартіс не містить стробілуринів, тому ефективний навіть за посушливих умов. Вартіс – сталевий захист від склеротиніозу.
В цьому році у нас вже нарешті з'явилася новинка, ми проводили ряд досліджень і нарешті ми знайшли найбільш ефективне рішення. Що таке Вартіс? Вартіс – це SDHI-вмісний фунгіцид, який використовується для захисту посівів ріпаку та соняшника від комплексу хвороб. Основна хвороба – це, звісно, склеротиніоз, але він буде також за рахунок протіоконазолу контролювати і інші хвороби. До складу продукту входять дві діючі речовини – це боскалід та протіоконазол, вони в рівнозначній концентрації, препаративна форма концентрат суспензії. Продукт буде зареєстрований на двох культурах, зокрема це соняшник та ріпак, норма витрати від 0,3 до 0,5 літрів на гектар. Проте в цьому сезоні ми також будемо тестувати даний продукт на сої і перевірятимемо у польових умовах його ефективність. Ми рекомендуємо до цього продукту додавати прилипач, зокрема Агропав Екстра, органосиліконовий прилипач. Це пояснюється тим, що першочергово під час цвітіння не дуже рекомендується використовувати прилипачі метильовані олії, ефіри і також спиртові прилипачі, тому що це може посилити фітотоксичність при сумісному застосуванні і високих температурах. Тому на сьогоднішній день органосилікони. Також в цьому сезоні ми будемо тестувати сумісне використання продукту Вартіс разом із триолатом. Які переваги даного продукту? По-перше, це інноваційна комбінація діючих речовин. Продукт має, окрім посиленої профілактичної дії, ще лікувальну та викорінюючу дію. Продукт має довготривалий період захисної дії. Це найнижчий ризик виникнення резистентності в сегменті, також менша залежність від доступної вологи в ґрунті. І, що є перевагою, продукт також є практично нетоксичним для бджіл і відноситься до 4 класу. Для того, щоб краще пояснити, як цей продукт буде працювати, розумію, що дуже складна картинка, але спробую пояснити, яким чином, за яким принципом буде працювати даний продукт. Практично всі фунгіциди, які є на ринку України, вони моносайтні, тобто вони працюють конкретно, впливають на одну якусь ділянку у грибній клітині. Тому і використовуються продукти, які за хімічними класами і механізмами діями відносяться до різних класів. Для прикладу, якщо ви подивитеся на дану картинку, тобто в нас є грибна клітина, в грибній клітині є мітохондрії. В мітохондріях відбувається клітинне дихання, передача енергії, і це відбувається по дихальному ланцюжку. У мітохондрії є 4 комплекси, між якими відбуваються оці процеси. Якщо ми говоримо про SDHI фунгіциди, це стосується всієї групи. Вони, зокрема, блокують сукцинат дегідрогеназу у цьому комплексі 2. Відповідно, на цій ділянці в нас відбувається переривання передачі енергії, і клітинне дихання зупиняється, відповідно, збудник не може дихати, він гине. Одразу хочу відмітити, що стробілурини – це дуже подібні діючі речовини за механізмом дії. Якщо подивитися на оцю ж картинку, то стробілурини так само діють на мітохондріальне дихання, але вони будуть блокувати не другий, а третій комплекс. Тому, відповідно, коли ми використовуємо продукти, які сумісно мають в своєму складі боскалід і стробілурин, то це фактично один подібний механізм дії. Тобто обидва продукти, обидві діючі речовини будуть блокувати мітохондріальне дихання патогену. У продукті Вартіс, окрім боскаліду, є протіоконазол. Протіоконазол, дехто помилково його називає триазолом, але це не зовсім триазол, тому що він відрізняється від триазолів звичайних тим, що він, зокрема, блокує інший цитохром. Тобто, якщо всі триазоли зв'язують P450, то протіоконазол зв'язує ЦИП51, тому він взагалі виділений в іншу підгрупу. Тому саме така комбінація має ряд переваг і дозволяє уникати резистентності в подальшому. Для того, щоб краще пояснити, як продукт буде переміщуватись, наскільки довго він буде зберігатися в рослині, потрібно розуміти певні фізико-хімічні властивості діючих речовин. Для кожної групи продуктів, інсектицидів, гербіцидів це є свої певні показники, які можуть суттєво впливати на ефективність продукту. Якщо ми говоримо саме про фунгіциди, то ключовим у фунгіцидах є саме накладання і комбінація ліпофільності і розчинності. Ліпофільність відповідає за те, наскільки швидко діюча речовина зможе проникнути через воскові нальоти, скільки часу потрібно, щоб це все поглинулося всередину. І від розчинності буде залежати, наскільки швидко із водою при розчиненні всередині рослинного організму діюча речовина буде переміщатися.
Умовно ми можемо виділити високорозчинні діючі речовини, високосистемні. Це в нас сюди відноситься ципроконазол, пропіконазол, флутриафол. Є такі, можна сказати, середнячки, сюди відноситься протіоконазол, тебуконазол, метконазол. І є діючі речовини, які навіть інколи вони малосистемні, дехто може інколи їх навіть наділяти профілактичними властивостями. В принципі, до таких діючих речовин можна віднести мефентрифлуконазол, дифеноконазол, епоксиконазол, вони є малосистемними. Ми обрали саме протіоконазол, тому що нам необхіден був препарат, який володіє системністю, але не такою швидкою, щоб максимальна концентрація діючих речовин могла зберігатися локалізуватися у місці нанесення. Знову ж таки, карта SDHI і стробілуринних, так як це подібні механізми дії, в нас є велика кількість продуктів, які містять саме комбінацію боскаліду і стробілуринів. Я їх об'єднала в одну карту. Як ви бачите, боскалід – це такий більш-менш системна діюча речовина порівняно з усіма, які тут є. На відміну від триазолів, як ви бачили, в нас там розчинність до 150 досягала. Тут це максимально там на рівні 16. Майже всі діючі речовини мають дуже високу ліпофільність, вони фактично перебувають у місці нанесення і не проникають глибоко. Тобто вони майже всі за рахунок цих фізико-хімічних властивостей є локально системними. Тому, якщо говорити про наш продукт, в чому його перевага, що стосується мобільності, це дві діючі речовини. Одна з них боскаліт. Боскаліт у нас буде локалізуватися у місці нанесення, він буде неглибоко проникати і трансламінарно рухатися на нижню сторону листка. Протіоконазол – це системна діюча речовина, яка буде акропетально рухатися всередині рослини і захищати нові прирости. Умовно, якщо подивитися на рослини, на кошики, тут постарались візуалізувати, як це буде виглядати. Тобто боскаліт у нас буде все-таки у місцях нанесення, а протіоконазол він буде захищати всю іншу площу обробки. Відповідно, виходячи з всього вищесказаного, ми створили продукт, який може працювати за рахунок своїх властивостей, за рахунок інших показників, він буде працювати на різних етапах інфекційного процесу. Умовно, ми виділяємо етап перший, коли спора потрапляє на листок, починає проростати. Тут, звісно, триазоли, триазолінтіони, вони не мають таких властивостей, тут буде працювати конкретно боскаліт.
На етапі, коли в нас вже відбувається ріст ростової трубки і проникнення, тут будуть працювати обидві діючі речовини. На етапі, коли відбувається уже колонізація клітини, першочергова найбільша ефективність це буде у протіоконазолу, яка буде підсилюватися також боскалідом. І на останньому етапі інфекційного процесу, коли вже йде споруляція, зрозуміло, що ефективність будь-яких продуктів знижується, певну ефективність і стримуючим фактором буде мати боскалід саме. Якщо тепер перейти до того, що ми маємо захищати, що ми маємо контролювати, умовно, якщо подивитися на соняшник, розбити його розкласти його по органах, які можуть уражуватись, ви можете по цій карті побачити, що фактично протягом всього періоду вегетації є хвороби, які будуть уражувати як листову поверхню, так і стебло, так і кошик. Як ви бачите, альтернаріоз, він у нас може бути як на листках, так і може бути присутній протягом всього періоду вегетації. Що стосується фомозу, це починається із листя, переходить на стебло, також може бути на кошику. І склеротиніоз – це той збудник, який може фактично бути присутнім протягом всього періоду вегетації. Основна проблематика, яку буде вирішувати Вартіс, це, звісно, склеротиніоз, але все ж хочу декілька слів сказати про інші супутні хвороби, які він теж буде контролювати. Альтернаріоз, не буду на ньому багато зупинятися, тобто це хвороба, яку ви всі добре знаєте, бачили. Немає таких характерних плям концентричних кол, які ви звикли бачити на інших культурах. На соняшнику конкретно альтернаріоз проявляється у вигляді дрібних темних плям із зірчастих таких розривчиків, можна сказати, і вони мають жовту облямівку. Це термофільний гриб, для нього не потрібні дуже там, він може витримувати навіть там в районі 30-35 градусів, нормально розвивається, для нього не потрібна достатня кількість вологи, тобто достатньо якоїсь нічної роси, краплинної вологи, і вже відбудеться ураження. Оце фото справа на стеблі, ці симптоми ви бачили в будь-якому випадку, і всі думають, що це виключно заслуга клопів, але в більшості випадків це так проявляється альтернаріоз, але все-таки результатом його прояву є все ж таки живлення клопів. І кілька слів скажу про фомоз. Фомоз у нас заходить через листок. Через листок він рухається по черешку, тоді ми отримуємо стеблову форму.
Зрозуміло, що фомоз, фомопсис різного роду плямистості – це не задача Вартісу. Задача Вартісу – це склеротиніоз. Тому, якщо у вас є проблематика фомозу і фомопсису, тут краще використовувати стробілурин вмісні продукти, зокрема, це може бути наш фунгісил. Тепер перейдемо до героя програми, до того збудника, який став причиною створення даного продукту. Склеротиніоз – дуже складний цикл розвитку хвороби, дуже така цікава інфекція, якщо розглядати. Як це все відбувається? У ґрунті є склероції гриба, це ті часточки, які знаходяться в стані спокою, це видозмінений міцелій. Вони лежать в ґрунті, чекають свого часу, потім вони починають проростати. І вони можуть прорости двома методами. Тобто це може бути проростання міцелієм. Якщо проріс міцелій, ми отримуємо підземний тип ураження. Тобто цей міцелій проникає у кореневу систему, уражує рослину і рослина гине. І в результаті цього ми отримуємо або прикореневу форму склеротиніозу, або склеротинієвий вілт. Фактично на цьому етапі ми нічого не можемо вирішити, ніяк на це не можемо повпливати. Другий варіант – це коли ці склероції проросли оцими грибочками, це апотеції. Ці грибочки випурхують велику кількість аскоспор, це потужне джерело інфекції, вони розносяться і, відповідно, в залежності від того, на якій фазі розвитку перебуває соняшник, чи це там більш посередній вік, чи це більш старший вік, ми можемо отримати або стеблову, або кошикову форму. На біології збудника дуже багато не буду зупинятися. Це те, по суті, про що я вам розповідала. Два типи розвитку інфекції: або апотецієм проростає, або міцелійген. Для того, щоб проросло міцелійгенне, потрібно, щоб була дуже висока вологість ґрунту. І ця вологість має триматися хоча б там 10-14 діб. Тепер хочу кілька слів сказати саме про цей тип ураження, про який ми найбільше будемо говорити, це ураження за допомогою аскоспор. При цьому карпогенному проростанні, як ви бачите, виростає оцей грибочок, створюються специфічні умови, і з цього грибочка може вилітати до близько 2 мільйонів спор. Ці спори, вони летять на культурні рослини, уражують їх. Ну, зазвичай це не дуже далекі відстані, тобто це в районі 100-150 метрів, тому ви і бачите в посівах такі доволі локальні плями склеротиніозу. Це не має якогось масового характеру.
Але якщо в цей час спостерігаються якісь дуже сильні вітри, повітряні маси, звісно, ці спори разом із повітряними масами можуть перенестися і на довші відстані. <clears throat> Тут просто декілька слів хочу сказати, щоб ви розуміли, наскільки швидко в склеротинії це все відбувається. Для того, щоб почався цей інфекційний процес, достатньо в середньому 4-6 годин. Тобто спора потрапила і вже там за 4-6 годин уже вона проникла і починається інфекційний процес. Потім ця спора починає, в чому ще специфіка склеротиніозу, в тому, що гриб може продукувати щавлеву кислоту. Він продукує цю кислоту, умертвляє клітини і починає оцим всім живитися. Цей процес теж доволі швидкий, він може початися вже в районі там 12-48 годин. І вже на другу-третю добу, звісно, це все залежить від факторів навколишнього середовища, на другу-третю добу вже повністю міцелій просякує всі клітини і відбувається відповідно формування склероцій. Тому ще раз зупиняюся, що в нас, що стосується спектру і що буде контролювати Вартіс. Якщо ми говоримо про міцелієгенне ураження, коли підземний тип, коли в нас була уражена коренева система, і в нас є прикоренева форма склеротиніозу або склеротинієвий вілт, в цьому випадку будь-яке застосування фунгіцидів не має жодного ефекту. Тому що, щоб вирішити це питання, потрібно боротися з джерелом, зокрема склероціями. На сьогоднішній день, якщо брати не лише Україну, брати світ, якогось суперефективного рішення досі не знайдено. Тобто є мікробіологічний метод, є окремі гриби хижі, які можуть впливати на склеротиніоз, але як і для будь-якого живого організму, для них потрібно, щоб склалися теж оптимальні умови для розвитку. Стеблова форма – це коли з оцих грибочків апотеції вилетіли оця маса аскоспор. Стеблову форму ми можемо пригнічувати. Чому ми не говоримо про контроль, а саме про пригнічення? Ви розумієте, що ефективно тоді, коли починається оця стеблова форма, ефективно покрити стебло, ефективно нанести робочий розчин і змочити, і щоб концентрація діючих речовин потрапила в тій кількості, в якій потрібно на стебло, це фактично неможливо. Тобто, ми не можемо говорити про те, що, знаючи, як це все відбувається, ми не можемо говорити про те, що це буде ефективний контроль стеблової форми. І те, На що ми можемо вплинути? Це безпосередньо кошикова форма. Чому поставили такі фотки? Тому що дуже часто під час сезону прилітають фотографії, коли застосовуються продукти по фактично напівмертвих рослинах. Тобто листової поверхні немає, згорівша листова маса або там кошики, і люди очікують, що продукт може якось воскресити ці рослини. Так не буває. Коли ви бачите симптоми, це не перший етап, це вже останній етап інфекційного процесу. Тому чим більше ви відтягуєте від цього етапу, тим більше ефективності буде втрачено. Тому конкретно, коли ми говоримо по склеротиніозу, не допускайте сильного поширення плям. Краще профілактичне застосування або по плямах в районі 10 см, як показано на слайді. Вікно застосування продукту для того, щоб отримати максимальну ефективність, ми рекомендуємо застосовувати Вартіс у фазі 30% цвітіння. Тепер хочу ще зупинитися на ріпаку. Є так само, як і на соняшнику, альтернаріоз і фомоз. Яка специфіка альтернаріозу на ріпаку? Тут є два збудника, вони розвиваються абсолютно в різних температурних діапазонах. Один більш холодолюбивий, один більш теплолюбивий. Продукується теж велика кількість спор, високе інфекційне навантаження, але в першій половині вегетації ви не так часто можете побачити симптоми. Альтернаріоз – це зазвичай та хвороба, яка приходить, як і борошниста роса, під кінець вегетації, коли вже йде формування і налив стручків. По фомозу. Тут теж хочу звернути вашу увагу, можливо, в Україні це ще не наскільки складна хвороба, як це вже є в Європі. Фомоз листя – це одне, а фомоз і кореневий рак – це зовсім інше. Коли у нас уже ми не проконтролювали фомоз на листках, коли в нас пішло перезараження, коли вже це почався розвиток раку кореневої шийки, ви повинні розуміти, що в нас немає фунгіцидів, які можуть рухатися безапетально, ну, крім фосетилалюмінію. Тобто всі діючі речовини рухаються акропетально. Зробити так, щоб діюча речовина чи продукт потрапив в оцю частину, в кореневу зону, нереально. Тобто, якщо ви прогавили обробку по листю, то виправити ситуацію фактично буде неможливо. До речі, єдиний варіант, наскільки це вирішують, за кордоном, це створюють стійкі сорти, і в цьому плані вже є прогрес.
І склеротиніоз на ріпаку, дуже довго не буду зупинятися на цьому, тому що інфекційний процес – це один і той самий збудник. Склеротинія – це в нас поліфаг, який уражує величезну кількість рослин. Основна відмінність на ріпаку – це те, що найчастіше це активно починає розвиватися, коли пелюстки відмерлі під час цвітіння, вони падають у місця кріплення листка. Там зазвичай в будь-якому випадку, навіть як це більш-менш посушливі регіони, зберігається якась волога, і це є оптимальним середовищем для початку розвитку інфекції. Якщо прогавити оцю обробку, то отримуємо білостебельність. І колега нещодавно, Ілля, знімав відео, він, до речі, знайшов велику кількість у стеблах ріпака склероців. Тобто всі ці склероції, головна проблема, ми не можемо забрати склероцію з ґрунту, і ця вся проблема буде мати накопичувальний характер. Оптимальне вікно застосування – це 30% обробка, ми це рекомендуємо. В інших країнах є практика, коли вони роблять дробне внесення, вони в 20-30% цвітіння заходять одною обробкою і повторно під кінець цвітіння, щоб захопити і склеротинію, і альтернарію, під кінець цвітіння роблять ще одну обробку. І якщо підсумувати все, що стосується склеротинії, хочу поділитися такою табличкою, яка це те, що буде впливати на ризик розвитку склеротиніозу. Якщо ви ще думаєте, наскільки вам приймати рішення, потрібна, не потрібна обробка, ви можете просто розрахувати для себе, наскільки це ризиковано. Є Canola Council, вони розробили певний алгоритм. На ризик регіональний впливає те, чи є сівозміна, чи є зміна культур, враховуючи умови України, тобто це культури соняшник, соя, ріпак, інколи перепадає пшениця і кукурудза, то в нас одразу йде підвищений ризик. Також потрібно враховувати, який був ступінь розвитку хвороб, тобто якщо у вас все поле попереднє було із склероціями і ці рештки лишилися, це одразу ж буде високий ступінь і потенціал для розвитку цієї хвороби. Враховується прогноз погоди, який був, враховується прогноз погоди, який буде. І ще, що хотіла одразу наголосити про густину посіву. Тобто ми йдемо до тої тенденції, щоб скорочувати міжряддя. Багато хто цей фактор взагалі не враховує, тобто все нормально виходить, все класно працює, гарна урожайність, але це питання часу, тому що при загущенні посівів створюється сприятливий мікроклімат, і за таких умов будуть будь-які збудники в більшості випадків будуть більш агресивно розвиватися.
А тепер кілька слайдів із наших дослідів. Кілька років підряд ми проводили дослідження Вартісу. Зокрема, ми у Інституті захисту рослин тестували чутливість склеротиніозу до нашого продукту. Ми випробовували різні норми від найменшої до найбільшої, максимальні норми брали. Тобто в усіх випадках при пробіт-аналізах ми отримали 100% гальмування розвитку склеротинії. А далі, що складно, то складно це оцінювати роботу фунгіцидів, коли в тебе немає збудника. Це головна проблема. Дуже часто розповідають про те, що всі фунгіциди працюють однаково, тоді я завжди в них запитую, а які результати були на контролі. Зазвичай виявляється, що на контролі теж не було збудника і теж класно все спрацювало. Тому без інфекційного процесу адекватно оцінити, як працює продукт, неможливо. В цьому році ми тестували кілька різних методик, адаптували її під себе, це закордонні методики. Тобто нам вирощували спеціально оці в чашках Петрі збудник. Ми робили зараження кошиків і фіксували, наскільки ефективно продукт буде вирішувати цю проблему. Як ви бачите, в принципі, після інокуляції, коли ми потім проводили обробку, Вартіс повністю стримував розвиток склеротиніозу, на відміну від тих варіантів, де ми робили штучне зараження. І що хочу сказати, в принципі, за сприятливих умов цикл розвитку збудника дійсно він дуже швидко проходить. Тобто оці всі речі про те, що там за 3-4 дні, потім наступає середня і пізня фаза, це все так і є. Тобто за 3-4 дні збудник може пройти просто весь свій цикл. І ще що хотіла на чому наголосити, Вартіс, окрім того, що ефективно контролював хвороби кошика, також захищав і верхній ярус листя, тобто ті хвороби, які могли б бути ще додатково контролюватися. Тому ще раз зупинятися на перевагах не буду. Задавайте питання, буду рада відповісти.